Ми маємо сьогодні служіння вспомину, нагадування. І ми сьогодні будемо з братями, я так розумію, все навколо Голгофського хреста і все, що відбулося на ньому, говорити. І тому важливо не просто бути присутнім в зібранні, а дуже важливо, Соломон казав, щоб ми попрацювали в своєму розумі до слухання, щоб те, що ми слухаємо, щоб воно працювало. Бо якщо ми приходимо в зібрання і уходимо з зібрання, і думаємо, що зайшовши в зібрання, ми освятилися, то ми, хочу розчарувати, ми не освятилися. Ми освятилися тільки тоді, це слово визначає таку думку, що якщо ти зайшов в школу і тебе навчили, і ти навчився цим жити, оперувати, тоді ти освятився. А якщо ти зайшов в зібрання, вийшов і знову ти не знаєш, що робити, значить щось не працює. Читаємо текст з Євангелія Іоанна. Вираз, який записаний в 6 розділі, 30-м, не 30-м віршем, а 54-го вірша. Той, хто їсть мою плоть і п'є мою кров, має життя вічне. І я воскрешу його в останній день. Бо плоть моя істинно є їжа, і кров моя істинно є пиття. Хто їсть мою плоть і п'є мою кров, у мене перебуває, і я в ньому. Ми маємо оцей текст в сьогоднішньому часі, і цей текст прозвучав в минулому часі. Коли цей текст прозвучав в минулому часі, то багато людей спокусилися на Ісусі і сказали такий вираз: хто може слухати таку жорстку мову? Тобто задається питання, що хотів сказати Ісус цим словом, цією фразою. В тому часі люди спокусилися і відреагували, знаєте, негативно на цей вираз, тому що євреї не то, що, знаєте, не тільки до свинини не торкалися, як до нечистого, да? Або до умершого, як до нечистого, а про тіло говорити, що хто не буде їсти моєго тіла і не буде пити моєї крові, воно звучить в розумі вообще простих людей як абсурд. Але ми розуміємо, що Ісус говорив в притчах, а також Ісус говорив в прикладах як метаморфози, які означали щось глибоке, сказано в простих, доступних виразах. Щось Христос хотів цим донести. Коли ми сьогоднішній час маємо, цей вираз знов стоїть спокусою. Тому що в сьогоднішньому часі цей вираз деякі люди і в багатьох церквах певний час, вони його перефразували. Вони сказали, що ось тіло, ось хліб, ось чаша, ось вино, яка говорить про кров Христа. І тепер кожен, хто прийшов в церкву, і хто почав їсти цей хліб і пити з цієї чаші, він має життя вічне.
Це єресь. Це єресь. Чому я називаю це слово єресь? Тому що приходить людина, яка не хоче преобразовуватися своїм життям. Приходить людина, яка не народжена згори. Приходить людина, яка не любить Господа в своєму житті. І вона думає, бо її в церкві вчать, що ось тіло і ось кров. Їж, і що написано? Будеш мати життя вічне. Людина приходить в зібрання, бере від тіла, бере від крові, а внутрішнього перенародження не відбувається. І таким чином хтось обманув людину. Або таким чином людина запутана і не розв'язана. Вона приходить в зібрання, участвує в спомені, а переродження внутрішнього вона ним не володіє. І таким чином ці речі підтрималися в церквах, щоб люди приходили в християнські церкви, їм давали участь в спомені без різниці, хто. Головне, що ти прийшов, головне, що ти є, головне, що нас не 10, а нас 100 в церкві. І таким чином показник кількості переслідує більше інтерес, чим сама якість. І тому в цьому виразі, в сьогоднішньому часі і в минулих часах люди почали говорити єретично. Вони почали преподавати людям таку думку, що якщо ти будеш участвувати, значить будеш мати життя вічне. Це такий самий абсурд, як на рівні, що є чистилище. Так як люди собі, знаєте, совмістили поняття не жити свято в Господі і бути ослабленим, і при цьому всьому, знаючи, що вони недосконалі, і щоб коли вони підуть в вічність, що там ще якесь чистилище є, що сьогодні вони чуть-чуть грішать, а попадуть в чистилище, і там їх дочистять, і тільки тоді вони в вічність зайдуть. Це теж єрет, це теж єретизм. Біблія і Перша апостольська церква не це мала в виду на увазі. Христос, коли проповідував це слово, що Він мав в виду? В одному виразі хочу якби зачитати і показати, як реагують люди на самого Христа. І чи ми не замітимо в цьому таку саму послідовність і в сьогоднішньому часі. Івана, 6 розділ, 30 вірш. А вони відказали йому, яке ж знамено ти чиниш, щоби побачили ми і поняли тобі віри, що ти робиш. Наші отці їли ману в пустині, як написано, хліб з неба їм давав на поживу. А Ісус сказав, по правді, по правді вам кажу, не Мойсей хліб з неба давав вам, мій Отець давав вам хліб правдивий з неба. Бо хліб Божий є той, хто сходить із неба і дає життя світові.
А вони відказали до нього. Зверніть увагу, Ісус говорить, відповідаючи на питання, що не Мойсей давав хліб, а хлібом являється той, хто приходить з неба. Христос знову якось вуальовано або в якійсь такій прикметній мові щось хоче донести суспільству. Тому що їх інтересує просте питання. Хто буде кормити їх простим матеріальним хлібом? Хто забезпечить їх життя в тілі? Хто буде їх водити в тілі? Хто буде турбуватися за їхнє тіло? Хто буде приносити комфорт їхньому тілу? Але Ісус відповідає інтересно, і Він каже: бо хліб правдивий, хто ходить з неба і дає життя світові. А вони відказали до нього: давай, Господи. Зверніть увагу, вираз починається так. 30-й вірш. Яке ж знамено ти чиниш, щоби побачили ми і поняли тобі віри? Що ти, Ісус, маєш зробити, що ми тобі повірили? Але дивіться, як вони його називають 34-м віршом. Давай, Господи, хліба такого нам завжди. А тепер зупиняємося. Ми говоримо про те, що отакий тип людей – це люди, які йдуть до Ісуса, які говорять до Нього, які хочуть щось з Нього знати, щось розуміти, чимось скористуватися. Вони називають Його Господи в 34-му вірші, і вони не проти, щоб Він їх забезпечив. Але дивіться, як Ісус веде себе з таким типом людей. Тому що коли я сьогодні приходжу на роботу, у мене дуже багато людей, коли я кажу «Слава Ісусу Христу!» І весь народ нас каже «Слава Господу, Васильович!» Я дивуюся, і закурили деякі люди цигарку, а під вечір хтось вже пішов не такий. Сказали «Слава Господу» всі. Розумієте, ніхто не вдарив себе в груди і не сказав «Нема Бога! Володимир, що ви таке говорите? Нащо? Це в церкві там хай проповідують». Ні, всі сказали. Але в житті нема того Господа. В словах нема того Господа. В діях нема того Господа. І тому я бачу, що подібний приклад, коли люди йдуть до Ісуса, говорять Ісусу, називають Його Господом, воно сьогодні повно в нашій Україні, в наших співпрацівниках, в наших сусідах і все решту. Але що хоче Ісус від суспільства? Він каже: «Я хліб життя, хто до мене приходить, не голодуватиме, а хто вірує в мене, ніколи не прагнутиме. Але я вам сказав, що мене хоч і бачили, та не вірите». Він каже, ви зі мною говорите, ви чудеса бачите, ви здивовані, у вас задаються, виникають питання, ви називаєте мене Господь, но воно не працює далі. Ви знову не віруєте. Щось неправильно відбувається.
Ми дивимося сьогодні в суспільство, ми дивимося сьогодні в церкви. Люди називають Ісуса Господом і без проблем. Люди носять хрестики і без проблем. Люди виконують обряди з юності, з дитинства дітей, будучи молодими сім'ями, ідуть і щось роблять, якісь обрядові речі. Но де той Господь? Де та справжня віра? Де то внутрішнє переконання Ісуса в наших серцях? І чи церкви не стали сьогодні похожими до оцих людей, які говорять до Ісуса, говорять про Нього як Господа, задають Йому питання, хочуть, щоб Він їх комфортно обкладав всіма можливостями, але далі нічого не зрозуміли. Ісус каже, але я вам сказав, що мене хоч і бачите, та не віруєте. Тобто є багато людей, які говорять і кажуть, що вони розуміють, що є, і показують, що вони понімають, бачать це питання. Вони не кажуть, що вони не бачать цього питання. Вони кажуть, що вони бачать це питання. Але вони нічого не роблять для цього. Що написано далі? В чому суть Христа? Що приніс Ісус? Давайте ми коротенько пробіжимо. Коли Ісус говорить про те, що Він прийшов, що Він прийшов зробити? Святе Писання каже, ми беремо все від Писання, воно просвітлює розум нашого серця, що Він прийшов розруйнувати діло дьявола. Що Ісус не просто прийшов служити, служити, відпрацювати, всіх накормити, всіх напоїти, всіх оздоровити. Ні. Він прийшов розруйнувати діло дьявола. Першим одним із самих центральних ділом дьявола є те, що люди посвячені гріху. Люди живуть в гріху. Люди признають, що є Бог. Люди розуміють, що є Бог, но далі живуть в гріху. І що каже псалмопівець Давид? Псалом 118, 10 розділ і 10 вірш і 11 вірш. «Цілим серцем своїм я шукаю тебе, не дай же мені заблудитися від твоїх заповідей. Я в серці своєму заховав твоє слово, щоби мені не грішити проти тебе». І зупиняємося, друзі. Ісус названий Словом від Бога. Ісус – це не просто лице, одежа, зачіска. Люди бачили Ісуса, але вони не могли з нього взяти божественне. Вони не могли зняти з нього слово мудрості, слово знання, слово сили, що в них Не грішити. А хтось в Ісусі не тільки бачив тілесну подобу, волоси, там, статуру, рост, вага, їв, не їв. Вони в ньому казали так: в тобі глаголи вічного життя. Никодим казав, ті речі, які ти робиш, ніхто. Чуєте? Ніхто не може робити. Що це означає? Що слова Ісуса – це слова сильного, це слова Бога, це слова помазаного. І в його устах, і в його житті є така сила, якої до цього часу ні в кого не було і не буде. Тому коли Христос прийшов, Він прийшов, Біблія каже, Іоанн описує його, і з'явилося Слово між нами, повне благодаті. Що проблема гріха говорить? Проблема гріха говорить, що Іван каже, 5 розділ, 37 вірш. «Та й Отець, що послав мене, сам засвідчив про мене, але ви ні голосу його не чули ніколи, ані виду його не бачили. Навіть слова його ви не маєте, щоб в вас прибувало, бо не вірите в того, кого він послав». Чуєте, що каже? Він каже, що і слова в вас немає. Я хочу переключитися на слово «слово» всередині нас. Я не хочу питатися, скільки разів ми в зібрання прийшли. Я не хочу спитатися, чи хрестик носиш, чи ні. Я не хочу спитати, скільки ти обрядів виконуєш. Я хочу спитатися, чи слово від Ісуса ти почав брати в своє життя? Чи слова Ісуса стали для тебе самим основним в твоїй долі? Що вони будуть тебе рятувати? Що ти зрозумів, від чого тебе рятувати? А то люди ходять в церкви, виходять з церков, ходять в церкви, виходять з церков. Вони хочуть, щоб Бог їх освятив машини, і вони були дорогі, і ніколи не ламалися, їм не треба було віддавати гроші. Вони хочуть, щоб в них дома самі построїлися, і вони були в охороні Божій. Вони хочуть, щоб вони мали дітей, і вони ніколи не слабували. І всі від Бога все хочуть. Друзі, це не то слово. І то не той слуга прийшов цим речам подражати. Ісус прийшов, щоб ми отримали слово від Бога в серці. Тому що Давид каже, цілим серцем своїм я шукаю тебе. Не дай мені заблудитися від твоїх заповідей, від твого слова, від твоєї волі, від твоїх цінностей. Я в серці своєму заховав твоє слово, щоби мені не грішити. Що це означає? Це означає, що слово від Бога, воно приходить в серце і розум людини. І той, хто крав, дивиться на Ісуса і каже, ні, но я не зможу, я не буду, я не буду. Слово про Христа, слово про спасіння стає більшим вибором в твоїй волі, чим те, що ти любив раніше.
Людина починає казати, я жив без Слова Божого в серці. Це все марнота, гроші, кар'єра, це потрібні речі. Але вони мені не дали спасіння. Вони пусті, вони тимчасові, я ними прокористуюсь, а прийду до батька. А він не думав про гроші, він думав про відносини. А в мене не було з ним відносин. Я був хороший паїнька, я не пив, я не курив, я працьовитий. Но цього мало, бо я відносин з Богом не набув, а він мій творець і мій батько. І тому він каже, цілим серцем. Ми не просто забігаємо в зібрання, відсиділи і пішли. Цілим серцем я шукаю тебе. Що робиться з людиною, яка починає бачити в Ісусі спасіння, яка починає бачити, що вона в гріхах? Дивіться, яка атмосфера приходить в серце, коли слово приходить в розум людини, коли воно приходить в серце, на думки. Псалом 118, 12 і 20 вірші по 20. Благословен єси, Господи, навчи мене. Слово Боже, коли приходить в серце людини, воно викликає інтерес, щоб Бог навчив спасатися, навчив мене постанов своїх. Я був грішником, я був облудливий, я був блудник, я був грішною людиною. Но коли Слово Твоє прийшло в моє серце, я завм'як. Я сказав, навчи мене постанов, я не вмію, я не можу, я грішний. Устами своїми я розповідаю про всі присуди уст твоїх. Людина починає сповідувати устами своїми не про заможність, не про кар'єру, а вона починає говорити про Божі присуди. Вона починає говорити людям і собі, і цінити це в своєму житті, і казати, що Бог, Він сильний, Він могутній, Він суддя. З дороги свідоцтв твоїх радію я, як маєтком великим. Людина, коли отримує в серце слово, природа цього слова і відчуття присутності Бога создає всередині оцінку і переоцінку речей. І коли людина приходить в зібрання і хтось свідкує, або якісь свідоцтва, якісь переживання, людина це цінує як великий маєток. Бо він каже, з дороги свідоцтв, дорога свідоцтв. Коли я на неї чую, коли я її бачу, я восторгаюсь. Розкажіть це невіруючим людям. Розкажіть це людям з церков, які називають Ісуса Господом. Розкажіть їм щось велике про Божу славу. І вони стоять холодні такі, знаєте, ну да, буває, да. Нема там здобутку великого маєтку в серці. Нема переоцінки.
Я буду радіти Твоїми постановами, слова Твого не забуду. Слова Твого не забуду. Своєму рабові пощасти, щоб я жив і буду держатися слова Твого. Відкрий очі мої, хай чуда закону Твого я побачу. На землі я приходько, вже не живеш як Бог, а вже живеш, користуючись як приходько, тимчасово, акуратно. Треба кар'єру, да, ростем, но це не основне. Треба будувати дом, да, слава Богу, но це не основне. Треба одружитись, да, слава Богу, но це не основне. Бо слово Твоє я в серце заховав. На землі я приходько, от омліває душа моя з туги за Твоїм законом кожного часу. А тепер назвіть, хто це? Брати і сестри, це віруючі, які народилися згори. Ось їхня опис. Отак вони виглядають. Тому коли суспільство на нас дивиться, і для них Ісус – це Господь, і для нас Ісус – Господь. Але коли ми говоримо про ось оці такі внутрішні переживання, віруюча людина сокрушається, вона обмліває, вона радіє цим речам. А просто людин стоїть і каже, трошки дивний він, фанатик, штунда, і обзивають. Тому що нема оцього відкриття слова, нема народження згори, нема страха Божого. Коли Ісус прийшов розруйнувати діло дьявола, написано так. Але вас я пізнав, що любові до Бога ви не маєте. Отак подивився Бог в наші серця і сказав, не маєте любові. І що каже Євангелія? Римлянам, 5 розділ, 8, 10, ще два текста, і я закінчую. А Бог, 5 розділ з 8 вірша, а Бог доводить. А Бог не пропонує, не теоретично, доводить. Це дія, це жертва, це виконання, це дієслово. Доводить свою любов до нас тим, що Христос вмер за нас, коли ми були ще грішниками. Невже Господь хоче потворствувати, щоб ми і далі лишились грішниками? Друзі, пішла боротьба. Народжені згори люди почали рости в праведності, в святих речах. І тепер є боротьба.
І в цій боротьбі ми маємо рости, як діти. Тож ми більше спасемося ним від гніву тепер, коли кров'ю Його виправдані. Бо коли ми, бувши ворогами, примирилися з Богом через смерть Сина Його, тим більше примиримося, примирившися, спасемося життя Його. Тож нехай, Римлянам 6 розділ, 12 вірш, тож нехай не панує гріх смертельному вашому тілі, щоб вам слухатись його пожадливостей. І не віддавайте членів своїх гріхові знаряддя неправедності, але віддайте себе Богові, віддайте. Він доказав, Він зробив, Він перетерпів, Він боровся, щоби полюбити, щоб спасти тебе. Чому сьогодні ти перестав боротися? Чому ти сьогодні не хочеш бути, як чоловік повинен до жінки тулитися, так і жінка повинна тулитися? Це обоюдно, це з двох сторін. Чому, якщо Бог доказав, що Він полюбив, чому ми перестали старатися? Чому ми перестали боротися? Чому ми перестали цінити Його Слово більше усього? Бо хай гріх не панує над вами, ви бо не під законом, а під благодаттю. Коли вам відкрилася благодать, а благодаттю названо, що Бог полюбив нас і доказав нас, Він зарядив нас милосердям, любов'ю своєю, і Він сказав: іди і не гріши. Чуєш? Не гріши. Не кажи, що я люблю Бога і завтра буду знову робити те саме. Ні. Ти полюбив Бога, тепер навчись від Бога жити свято. Заклади в своє серце словом своє, твоє, щоби мені не грішити. І тому нехай не панує гріх. Спомин, який ми сьогодні маємо, брати і сестри, це не обрядова річ, це нагадування, це мотивація, це підняття страху Божого в народі, це експлікація для того, щоб тобі нагадати і мені, що виконалося на Голгофському хресті, скільки це заплачено, яка ціна, яка трудність, яка боротьба, скільки пролито крові за тебе, щоб ти був в перемозі сьогодні, і я був в перемозі. Як розламалося тіло, щоб нас об'єднати. Нас об'єднати. Ми тут різні всі. Ми всі зі своїми інтересними поведінками. Ми не всі подобаємося друг другу. По-простому скажу. І він, розламавши, показав ціну досягнення. Спомин піднімає страх Господній, піднімає віру, приносить тому, хто не прав сьогодні, покаяння, хто почав цінити маєтки більше, чим дорогу свідоцтв, що вона як маєток, то Бог сьогодні проголошує в зібранні: ось моя любов в цих речах. І я нагадую церкві, щоб церква не просто їла хліб, їла пила від чаші і уходила без перемін і перемоги в своєму серці.
Я не це переслідував, коли казав, якщо будеш їсти тіло моє і пити від крові, будеш мати життя вічне. Ні, я мав в виду, що коли ти будеш цінити мене, зберігати слово моє, щоби тобі не грішити, рости в цих речах, ти побачиш славу мою в собі, і ти побачиш життя вічне. А Євангелія від Іоанна каже, а життя вічне є те, щоб кожний знав тебе, єдиного Бога і Отця. Тому що Ісус привів нас в відносини з Богом глибоко, щоби не сталося, які би проблеми не лягли, Його діти трималися не за хліб, не за дом, не за зарплату, а за слово Бога. І рятувалися в дні трудні Словом Бога. Ви знаєте, що іноді здоров'я пропаде. Я на днях собі сказав, і я старію, і 45, і я сивий, і сили мене трошки покидають, і не такий я жвавий. І це криза в душі, це перелом. Це треба розуміти, що ти йдеш до чогось другого вже в житті, тобі прийдеться вже не так думати. Це вже не так ти будеш з тачкою бігти, як в юності, саме найкраще. Друзі, це перелом, це криза. І в кризові моменти добре, коли ми тримаємося не за те, що ми набули, а то, що ми набули в Бозі. Щоб воно ночі потішало наше серце тоді, коли зарплати не хватає, тоді, коли здоров'я ослабіло, тоді, коли все чуть-чуть не так, як би хотілося, мріялось, очікувалося, а ти міг казати, а Бог мій Спаситель живий. Я служу Йому, я Його належу Йому. Слава Ісусу Христу!